Привіт, друзі! По багаточисельним проханням і по моєму такому відклику я вирішила записати відео, як правильно тратити гроші, щоб їх приходило ще більше. Але спочатку предісторія. Як я сама попалася в таку соціальну, е, соціальне оговорення і е, соціальні такі стандарти. Е, я викупила одну штуку. Десь у дві тисячі двадцять другому році, тільки коли січень місяць, я прилітаю з Шрі-Ланки, у мене була весільна подорож там, і січень місяць я приймаю рішення, що все, я хочу зайнятися, направити конкретно фокус на фінанси. Я хочу розібратись, як працюють фінанси, тому що у мене був на той період вже досвід борговий, я вийшла з нього, потім я хорошо заробляла, але в мене ніяк не, не вдавалося накопичити, тобто ці гроші, які приходять, виходять, виходять, виходять. Тобто заробила, потратила, заробила, потратила. І вроді би нормально я заробляла на той період уже. І я така, все, мені пора направити туди фокус. Я пішла там на якусь фінансову консультацію, починаю читати щось про це. Тобто от саме тоді було, е, було прийнято рішення, січень дві тисячі двадцять другого, що мені потрібно направити фокус на фінанси. Тобто почати якось акумулювати уже гроші. І на той період я не думала, як робити, як заробляти багато, а я думала, як акумулювати. А взагалі є три види заробітку грошей. Е, перше, це коли м, ви заробляєте гроші часом. Ну, наприклад, ви заробляєте, там, людина заробляє в місяць тисячу доларів, да, і вона хоче купити машину за ти-, за десять тисяч доларів. Тобто, чисто теоретично, для того, щоб вона купила машину за десять тисяч доларів, їй треба орієнтовно двадцять місяців, тому що на п'ятсот жити, п'ятсот відкладати, двадцять місяців. Тобто, вона фінансові цілі, які хоче, отримує за рахунок, ем, за рахунок часу. І я так, до речі, теж свою машину купила, тобто за рахунок часу. І на той період я мислила так. Є друге мислення. А, є мислення, коли ти починаєш багато що встигати. Тобто у тебе багато різних проєктів. У мене це було, коли вже дві тисячі двадцять другий весна, у мене було багато різних проєктів, п'ять проєктів, які мені приносили, приносили доходи. Який плюс? Плюс у тебе більше доходів, який мінус? Качество скрізь десь щось почне страждати. Тому що коли... М- коли дуже у вас багато проєктів, фокусу, уваги не вистачає на все. І є третій. Третій інструмент – це коли ви маркетингом заробляєте гроші. Це коли ви знаєте, які конкрет, що вам конкретно приносить гроші. От, наприклад, в Інстаграмі. Да? В Інстаграмі приносять гроші три елементи: продукт, контент і трафік. Там, да? І е, для того, щоб заробити більше, наприклад, я розумію, що, що мені треба, наприклад, ну, на початку там, не консультацію вже продавати, а якісь курси продавати, наставничество продавати. Там, да? Далі, зараз я розумію, що на даному етапі мій дохід уже не залежить від того, наскільки я класно продаю, тому що продаю я хорошо. Мій дохід залежить від того, наскільки велику кількість людей я заряджу ідею саме ем, заробляти через Інстаграм. І от ви подумайте, на якому ви етапі і як конкретно заробляєте гроші. І от е, зимою тоді було прийнято рішення, що все, типу розбираємося. Розбираємося з фінансами.
І що почалося? Я почала вивчати різні курси, ходити на, на тренінги, курси. Я, я дуже багато купляла навчань, я досліджувала, я, типу, Ютуби дивилась, дивилась людей, які, які хорошо заробляють, пробувала від них перебрати рольові моделі, писала рольові моделі е, людей, які заробляють то, скільки я хочу, і, ем, да, і, і переймала собі якісь навички, привички. Дуже класна книжка, до речі, в плані фінансів, мені дуже сильно колись вона мене включила, саме е, е, «Путь к богатству» Синельников. Тобто, от прям дуже вона мені тоді зайшла, я її рази два перечитала. До речі, вона була одна, одна стойка допомогла мені вийти з боргів. «Путь к богатству». І ще є така книжка, як «Самый богатый человек в Вавилоне». Е, тоже дуже, дуже класне і класне таке, класні дуже поради і е, з приводу того, як виходити з боргів, з приводу того, як накопичити. Воно там взагалі в вигляді такої басні написано. І от, і коли я вже почала заробляти, типу, що я почала робити? Так як е, я почала зчитувати ці рольові моделі, і е, всі рольові моделі були такі: тратити гроші на те, що від чого ти отримуєш задоволення. Не відкладати лише, а от тратити на те, що ти отримуєш задоволення. І в чому тут проблемосик? Виходить, типу, чого люди ем, не, от, типу, не ростуть іксами кожного року. От я за останній рік виросла дуже в іксах, типу, да? Чого? Тому що м, кількість у нас е, відношення до грошей напряжонка. Дивіться, кількість розходів у нас за день набагато більше, чим приходів. Тобто ви за день в середньому там тратите, ну, там три-п'ять транзакцій, хай буде, там, да, даже там маршрутка, поїсти, кафе, заправитися, обучення і так далі. А приход грошей може бути або раз в місяць, або два рази в місяць, або там даже раз в тиждень. Там, да? Понятно, якщо ви ведете Інстаграм, то у вас типу приходу набагато частіше. І я коли, типу, підмітила цей момент, я така: опа, стоп, типу, у мене, коли я трачу гроші, навіть є таке дослідження, коли ми тратимо гроші, ми відчуваємо, е, ж, ну, така от, да, згадайте свій стан, відчуваємо такий жим всередині, типу, блін, треба тратити гроші, там, да? Коли приходять гроші, у нас ейфорія. І що треба робити? Треба зробити так, щоб оцей рефлекс, коли ми витрачаємо гроші, перейшов в плюс, перейшов в позитивний. Що я, як я це робила? Я перше робила це на рівні е, рефлексу. У мене є така е, нотатка, де я кудись заходжу по сто п'ятдесят тисяч разів за день. Е, я там, ну, там, в мене плани там написані, там, і, ну, задачі на день. І е, коли ти відкриваєш нотатку, зразу там видно е, перше, перше, да, перше речення якби, на цій нотатці. І у мене в цій нотатці написано е, «Я плачу за все із задоволенням». І я почала куди ходити, і я коли щось плачу, я завжди говорю, я плачу із задоволенням. Я плачу із задоволенням. Я коли за щось плачу, я кажу з наміром. От я зараз купила там рілси е, за дві тисячі доларів, тридцять штук. Я така, типу, плачу, плачу, коли скидаю гроші, проговорю намір, е, плачу з ціллю, щоб мої рілси почали за, залітати на п'ятдесят тисяч переглядів. Запам'ятайте, типу, запам'ятайте, може реально вже прийдуть у мене рілси на п'ятдесят тисяч переглядів. Вот. Коли, наприклад, плачу за якесь навчання, я плачу з наміром. Я своїм учням даже кажу, типу, ви коли платите у мене за навчання, кажіть, типу, кажіть, Платіть за все з наміром. Тобто, по факту, типу, як працює цей намір? Коли ми витрачаємо гроші, да, у нас є якісь, типу, блін, опять розходи, опять тратиться і так далі. Але коли ми проговорюємо намір, ми ось цю, типу, думку нашу, яка всередині така, боже, знову тратити гроші, ми переформульовуємо в те, що нам потрібно. Намір, ну, намірення, да, то з яко-, з якою ціллю ви це робите, з яким, з яким посилом ви це робите. І, і отак, в принципі, цілий рік я робила. Я е, заробила гроші, перший раз хороші гроші, я полетіла в Таїланд. Я дуже в задоволення потратила гроші там, да? Купила собі тоді і айфон, і айпад, і так далі. Все, типу, я там була дуже там довольна, було задоволення. Потім наступний запуск я зробила, і я хотіла подорожувати, я полетіла в Ірландію, полетіла туди. Тобто я це все робила з задоволенням. І, е, і далі, що відбулося далі? Я зробила цей останній запуск на п'ятдесят тисяч доларів, і така, е, і якби, ну, типу, вже мені говорять там: Аня, а, ну, якби, може би ти вже квартиру купила, ти б вже давно купила квартиру, ти лише транжириш гроші. Ну, тобто там оточення моє, ну, не, не прямо оточення, але досить близькі люди мені це говорили там, да? Е, машину, може, треба купити. Машину я боюсь, я так боюсь на цій водити, а стрес отримую, а якщо купити, ну, неважливо. І я така, да, все, мені потрібно купити квартиру, мені треба срочно купити квартиру, того, що, чого? Того, що треба купити. І а, як я це роблю? Я про це думаю, я йду на зустрічі, я про це думаю і так далі. І е, не, не викликає у мене всередині ця ситуація радість. Типу, я така, та блін, ну, ну ні, ну щось не то, не, не, не то. А, я задаю собі запитання, знову ж таки, медитація, а що реально мені викличе в мене радість? І мені приходить взагалі не квартира. Причому я вже перед цим пішла на карти Таро. Мені дві, два розклади сказали, що мені зараз не треба, типу, ну, типу, не, не, не зараз цей час. І от коли ми тратимо гроші на те, що нам приносить задоволення, ми цим створюємо ще таке поле для себе, що все, що гроші, це класно, що це задоволення. І нам приходить ще більше. А коли ми тратимо гроші із розряду надо, із розряду того, що ем, із, ну, типу, так, ну, типу, це правильно, нам гроші на цей стан не приходять. Нам приходять на кайфушки. Дівчата, у мене, е, у мене такого стану дуже рідко, але я знаю, ну, дуже рідко я отримую все-таки гроші через інші інструменти, але є багато жінок, які отримують гроші через кайфушний стан. От такі кайфуші, кайфуші, їм прийшли гроші там, да? Вот, коли ми в такому спокійному, класному, рівному стані. І як тільки я відпустила цю ситуацію, там, да, як тільки відпустила, ми за три дня продали наступного запуску інстаформулу вже майже на мільйон. У нас тільки три дня обробка анкети предзапис, ми обробили двадцять чи двадцять п'ять відсотків анкети.
Я тільки допустила собі в голову, що от, мені не, не обов'язково купляти квартиру, того, що, того, що так надо. Типу, причому це не для себе, а просто купити, щоб, типу, закрити оцю галочку. І я зрозуміла, що все, типу, мій інструмент завжди працював, який, коли я виросла в доході, коли я почала тратити гроші із задоволенням, коли зробила оцю в голові оцю цю штуку, що я заплатила, я плачу, я така плачу за це все задоволення. От я, от попробуйте, зробіть для себе такий якби тиждень експерименту, де ви платите і кажете, я плачу за це із задоволенням, я плачу за це із задоволенням. От коли ви йдете, купляєте якусь річ, яка вам подобається, яка вам приносить задоволення, да, вона може дорожче вартувати, але якийсь стан класний. І з цього стану, і з цього стану, ем, от ми коли щось купляємо щось дороге, щось типу класне, з цього стану нам приходять ще кращі ідеї, як заробити більше. А коли ми із стану треба, боже, треба купити, бо це надо, ми платимо за це, у нас якийсь там, блядь, типу, ну, бляха, опять, типу, да? І на цьому стані нові ідеї не приходять. А великі гроші лише приходять на класні ідеї. Вот. Ребят, обов'язково напишіть мені е, фідбек, зворотній зв'язок, який для вас був інсайт. Пишіть мені тут, пишіть в Інстаграм. Якщо вам дуже залетіло це відео, скрін і відмічайте мене, мене в Ютубі. Вам бажаю прекрасного дня, бажаю прекрасних вихідних і бажаю вам отак тратити гроші в такому стані. Типа, блін, я потратила, завтра прийде ще більше, тому що я потратила в задоволення.